В'ячеславу і Ярославу сьогодні по 7 років. У День Незалежності України у них подвійне свято.
Наші хлопчики вирішили, що вони будуть незалежними хлопчиками.
І як годиться справжнім українцям, близнюки горді тим, що ростуть в незалежній країні. І хоч вони ще маленькі, знають, як це бути українцем.
Це розмовляти українською мовою,
І допомагати військовим.
допомагати військовим, писати письма їм.
І хороші рисунки. Наш тато військовий.
Допомагай.
Він приїхав на 2 дня, не на...
Тільки на 2 дня, завтра вже уїде.
Потому что сегодня у нас день народження. День народження він не хотів пропустити.
Я пишаюсь ним, тому що він захищає Україну та він мій улюблений тато.
На молоде покоління випало чимало випробувань, але із дитячих років українці сильні характером.
Если какая-то ракета идет, мы сразу тоже идем в бомбосховище.
А коли мимо нас летить ракета і її збили рядом з нашим домом, то тоді ми йдемо в своє бомбосховище вдома, в ванну.
Там отличное место, чтобы сховаться от бомб.
У свій день народження хлопці приймають поздоровлення і самі вітають свою країну.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Переможе!
Переможе!
У синьо-жовтих кольорах і вишитих сорочках зростають малі українці. Гасло, відоме усьому світу, декламують замість перших дитячих віршиків.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Незалежність закодована у вишиванці. Нині така сорочка є оберегом в національному вбранні сьогодні і руданівці.
На 32-й рік існування нашої країни, вдягаючи вишиванку сьогодні вранці, ти підкреслюєш свою українську ідентичність і ти вдягаєш її з гордістю. Я вдячна цій країні за те, що мій син українець, і те, що він має можливість вчитися в Україні, да, і втілювати свою мрію, будувати українські літаки.
Для мене незалежність – це свобода, яку Україна виборювала роками і буде виборювати і далі. І це не тільки свобода територіальна, це і свобода внутрішня, це свобода мислення, свобода висловлювання своїх думок. І в таке важливе для нас, для українців свято я бажаю всім згуртованості, я бажаю всім перемоги.
День Незалежності наша Наталка і її мама відзначають у різних точках світу.
Знімаємо. Просто записуємо.
Але навіть за таких обставин вітають одна одну, обмінюються подарунками та підтримують Україну тут і за кордоном.
Показати, що ти там. Льо. Мамуль, привіт!
Привет, дочечка, привет!
Зі святом тебе!
Святом тебе!
І тебе з святом. Бажаю миру, миру нам, нашим родинам, нашій Україні і всього самого найкращого.
Слава Україні!
Героям слава!
Нещодавно я отримала ось такий подаруночок від своєї мами. Вона знаходиться зараз за кордоном і, звісно, тужить за рідним домом. І вона знайшла для себе таку розраду, робить поробки з українською символикою і дарує їх своїм друзям, українцям і іноземцям. І здавалося б, це дрібничка, але в таких маленьких вчинках проявляється якраз наша сутність, хто ми є, наша позиція. І любов до батьківщини, вона або є, або її нема. Це в нас в крові.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко, Олег Каплій. Цей день.